Вітання, друзі! З вами знову ваш самий улюблений канал, може най-навіть улюбленіший канал Lesnichky Travel. І це означає, що зараз чергова подорож в ліс за грибочками. Сьогодні 28 грудня 2024 року. Ви думаєте, які гриби можуть бути в лісі? Ну, виявляється, що, напевно, може бути. Я якраз хочу це перевірити, подивитися, що в лісі виросло. Ну, сподіваюся, що ми трошечки знайдемо, можливо, рядовок, які залишилися. І я сьогодні вперше, я вам вже показував зимові опеньки або фламуліни. Сьогодні хочу вперше спробувати їх позбирати і скуштувати, тому що ми їх ніколи не їли. Тобто я знаю, як вони ростуть, де вони ростуть, але отак, щоб на смак і просто їх скуштувати, такого не було. Тому влаштовуйтесь якнайзручніше, і ми з вами рушаємо дивитися гриби. Але спочатку я хочу вам показати, як зараз виглядає ліс. Ви бачите, що за мною ось такий дуже класний краєвид. Так, на землі зараз немає снігу, але всі дерева, зверніть увагу, подивіться, як виглядає зараз оцей зимовий ліс. Ось так. Бачите? Ось такі дерева, вони зверху покриті таким маленьким-маленьким сніжком. Так, і весь абсолютно зараз ліс ось так виглядає. Дуже гарно, фантастично, я вважаю, зараз природа. Ось, але це не заважає нам шукати грибочки в цьому лісі. Так, зараз я вам покажу відразу місце, де ростуть зимові опеньки. Так, вони тут одне місце, як їхав на машині, побачив, щоб ви розуміли, як вони ростуть. До речі, вони ростуть, я вам вже казав, з кінця листопада майже по березень, так, під снігом. І їх цікава особливість в тому, що вони ростуть, коли нема морозів. Коли морози, вони заморожуються, потім знову починають рости. Ось подивіться, якраз ось такий черговий представник цих зимових опеньків або фламуліни. Ось так вони виглядають. Що цікаво, так, то, ну давайте один візьмемо грибочок. Все одно ми, напевно, будемо їх всі брати. Так, дуже акуратно, ось так. О, ось так вони виглядають, дивіться. Ніжка, бачите, у них така вже чорненька стає, так. І яка в них особливість, у них немає на ніжках опеньок оцієї ж юпочки, так, ось. І бачите, вони, які у них цікаві такі пластинки, вони, бачите, йдуть не в ніжку, а ось туди всередину. Ось сюди от.
Так, ось такі грибочки, тому спробуємо подивитися. Я ще про всяк випадок їх викладу на повну ідентифікацію. Давайте ми їх заберемо. Так, ось ці опеньки. Ось так, бачите, ось вони. Так, тут вже дуже маленькі, але якраз це вони. Маленькі нехай дуже ростуть, можливо, ще виростуть. Так, ось такі ми позабираємо і спробуємо скуштувати. Коли вони виростають великі, то ніжки, виявляється, що вони вже не дуже смачні, вони стають твердими, так, а коли вони маленькі, то вони класні. Так, все, це ми кладемо в кошик і ось таким чином ми розпочинаємо наш сьогоднішній грибний збір. Тут ще трошки їх залишилося, я їх залишу на потім. Так, ну і ми з вами будемо далі рухатися і шукати грибочки. Я сподіваюся, сьогоднішній день буде вдалим на грибне полювання, тож рухаємося далі вперед. Так, друзі, хочу звернути увагу, подивіться, у мене прямо де я зупинився, повиростали такі грибочки. Можливо, хтось з вас збирає, знає, що це таке, бачите, ось такі. Вони, мені здається, що це теж їстівні гриби. Треба у знавців спитати. Так, цікаво, що вони ростуть у такий час. Ось, тобто, ось тут їх, бачите, скільки ось повиростали. Ось вони, ось якраз ось такі грибочки. Так, і ось цікаво, ще одні виросли гриби взагалі, якийсь сьогодні грибний прямо бум. Подивіться, ось такі. Я їх випадково збив. Ось теж цікаво, що це за гриб, ніколи таких не бачив. Якщо у вас є здогадки, що це взагалі за гриби, напишіть нам в коментарі. Я таких грибів ні влітку, ні восени, ні взимку ніколи не бачив взагалі у себе в лісі. Це взагалі перший раз я їх зараз зустрів, тому ось дуже цікаво, що це таке. Тому напишіть нам коментар. Ось, а я рухаюся далі. Так, ще спостерігаємо за такою красою в лісі. Подивіться, як гарно. Ось такі от ялиночки, бачите, лісові. Ну і тут, певно, що залишилися ті фламуліни, які я залишив перший раз, коли вам показував. Ось вони. Ми їх сьогодні заберемо, вони вже підросли. Бачите, ось такі вони грибочки, чорні ніжки. Так, єдине, що треба буде, напевно, трошки їх підрізати, щоб не брати з собою. Я сьогодні буду, до речі, що знайду рядовки, обов'язково буду їх обчищати, тому що цей пісок все ж таки дуже незручно з собою носити. Так, ось такі гарні. Так, і певно, що ми ці всі також заберемо.
Давайте їх дуже акуратно зріжемо. Не хочу. Опа, ось так. Такі от грибочки вони. Так. Давайте ще цей. Оці, ось так. Забираємо. Так. В кошик. Ось. Бачите? І оці теж. Раз і два. Все, тепер у нас трошки є зимових опеньок. Так, це підріжемо. Забираємо. Так, ну поки що можу сказати, рядовок немає. Я тут вже обійшов ту частину лісу, де вони росли. Ну, так вже закінчувалися, так. Тут завжди росли рядовки штрихуваті, зараз нема взагалі нічого. Ось, але я сподіваюся, що трошки далі все ж таки залишаться рядовки зелені, хоч пару штук, або тоді будемо далі шукати зимові опеньки. Так, ну що, друзі, вперед, ось туди. Так, ну що я можу сказати, друзі? Рядовок майже нема. Ну, поки що нема, так, але одну якусь мені довелося все ж таки знайти. Рядовку зелену, бачите, вона тут сховалася під таким горбочком. Ось вона, все ж таки екземпляри залишилися. Я вам показую, це 28 грудня 2024 року, і що є ще такі грибочки. Так, ну я, зрозуміло, його трошечки обчищу. Так, перш ніж класти до кошика, але я хочу тут ще подивитися, бо в цих місцях їх було досить багато. Так, і зараз майже немає. Одна залишилася. Більше, на жаль, я не бачу. Так, все ніби обійшов тут. Тут в піску їх стільки було минулого разу. Ну, хто дивився попереднє відео, ви розумієте, про що я кажу. Так, ну все, поки нема. Поки все обійшли, добре, будемо це обчищати. До речі, знову бачите, які ялинки в лісі. Дуже гарно. Але були б гриби, було ще краще. Продовжуємо наші пошуки, шукаємо грибочки. Так, друзі, ще трошки ховаються гриби. А ховаються вони під горбочками. Так, і знову ж це чергова рядовка зелена заховалася. Ось зараз ми її спробуємо дістати. Ось тут, бачите, вона. Опа! Ось така.
Так, ось. Ще така теж підморожена, але, бачите, залишилися грибочки. Такі у нас. Так, добре, я зараз її тут покладу. Пошукаю ще, може, десь в пісочку залишилися. І тоді обчищу, буду шукати далі, але не бачу, на жаль, поки. Поки не бачу. Продовжуємо шукати. Так, друзі, мені здається, мені взагалі пощастило ще знайти рядовку штрихувату. Подивіться. Ось вони виросли. Взагалі зараз не їх час, але це вона. Ось, будь ласка. Ось вона, одна. Так, і ще одна біля неї. Ось такі два дуже гарні грибочка. Певно, що підморожені, так, але це вони насправді, бачите. Так, добре, забираємо. Ось не думав, що я ще їх знайду, бо вже думав, що тільки рядовки зелені і зимові опеньки можуть з'явитися, але ці грибочки також є дуже смачні. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, здається, я знайшов місце там, де ростуть ще рядовки штрихуваті. Подивіться, ось тут. Тут, бачите, хтось розчавив. Але вони залишилися. І причому такі гарні. Ось одна. Бачите, яка? Ось така. Ось ще одна. Дві штучки. Так, цю розчавлену ми не будемо чіпати. Так, рухаємося ось тут. По цим місцям. Подивіться, ось вони де заховалися. Ось ще одна. Так, це три. Ось ще одна. Це буде чотири. Чотири грибочки. Треба тут подивитися, що виросло. Бачите, оцих. Ось ще одна, 5. Так, тепер тут шукаємо. Дивіться, яке тут гарне місце. Ох, трійня. Так, навіть 4. 5 плюс 4 – 9. Так, але це ще не все. Ось іще тут щось виросло, дивіться. Ось які вони. Ось одна, ось друга. Які потужні. Так, це вже 11, ця не рахується. Так. Ось ще одна виросла в піску. Забираємо її. Так, це вже 12. Десь я тут ще бачив. Ось, бачите, трошечки хтось порозчавлював. Але ось 13 і 14. Ну, така вже розчавлена, не будемо брати. Ну, 13 є, це вже добре. Подивіться, яка гарна місцинка рядовок штрихуватих. Все це забираємо, ну і рухаємося далі в пошуках грибочків.
Так, друзі, ну по дорозі ми з вами прийшли ось таке місце. Пам'ятаєте, хто дивився наші весняні відео. Так, тут ми збирали саркосцифу. Ось, але тут я помітив, що є наші з вами зимові опеньки. Ось вони ростуть, бачите, ось такі. Та їх треба забирати. Так, ось ще давайте глянемо ще раз на них. Бачите, ось такі. Так. Ось 2, 3 і 4. Ось такі 4 грибочка. Зараз ми їх підчистимо. Так, я хочу тут ще подивитися, де виросли. Тут дуже маленькі, ми їх не будемо чіпляти. Ось бачите, які ще гарні. Один, напевно, я заберу, а інші нехай... Ой, вибачте, випадково зірвав маленький. Ці хай ще ростуть. Так, ці ми забираємо. Зараз я їх трошечки приведу до ладу. Ось і ще ось там зараз візьмемо. Так, ну ще отут, бачите, дуже маленькі виросли. А наша задача ось тут подивитися їх. Вони трошечки тут проросли і вже такі собі, бачите, ось такий один. Вже тут вони, бачите, такі поганенькі. Ось, але оці можна взяти. А ні, це теж такі вже старенькі, бачите, дуже. Ось ті треба забрати грибочки. Але я хотів звернути увагу, що я знайшов гриб дуже схожий на гливу, але не знаю, чи це він. Давайте глянемо. Ось, подивіться. Ось такий. Так, вона справжня глива, подивіться. Ось така виросла одна єдина. Тому я все ж таки був неправий, коли сказав, що глив тут нема. <laughs> Ось одна виросла. Дуже на неї, по крайній мірі, схожа. Я ще її подивлюся, роздивлюся, але я її заберу. Одну єдину. Так, кидаємо в кошик. Ось, і нам треба тепер оті забрати грибочки. Ну, я їх зараз заберу, я вам вже не буду показувати, просто щоб ви бачили. Ось вони оті, так, і далі буду шукати. Знову мені пощастило знайти зимові опеньки. Подивіться, які гарні виросли ось тут. Так, і тут дуже велике таке місце. Але вони вже поменше. Тому я заберу тільки ті, які побільше. І я думаю, що це нормально буде. Бачите, ось такі вони, ці фламуліни. Я думаю, що якраз до нашого кошику це буде нормально. Така додача. Я вам просто покажу, в якому я зараз лісі.
Бачите, в таких хащах якраз місця тут для цих зимових опеньок дуже гарні. Але, на жаль, гливи не зустрічаються. Дуже б хотілося знайти таку, знаєте, гарну пачку глив. Але поки я знайшов тільки один шматочок гливи, не знаю, знову ж таки, ось такі от. Нема більше, хоча дивно місця от і тут якраз для глив. Добре, збираю ці грибочки, йдемо далі. Так, мені все ж таки здається, що вдача звернулася до мене, привернулася. Бачите, які я знайшов грибочки. Ось такі гливи. Забираємо, зрозуміло, їх. Подивіться, як вони ростуть тут. Ось вони. Ось так. Бачите? Ось таким якраз купкою. Ось вони. Так. Ось такі. Такі гарні, подивіться. Ось ще зараз ми будемо їх. Поки що поскладаю в кошик. Так. Ще трошечки таких гливочок маленьких. Ну, дуже маленькі, можливо, я їх дарма взяв. Так, давайте ще глянемо. Ось вже побільше. Такі собі. Подивіться, які гарні. Опа! Клас! Це супер гливи. Так, ось ці забираємо 100%. Ось вони які, дивіться. Так. Є. Так, десь я ще тут бачив. Якраз все на цьому одному дереві вони повиростали. Так, десь тут ще були. Так, поки не бачу. Зараз я з тієї сторони ще вам покажу. Вони були, переліземо туди. Так, збираємо далі гливи. Ось вони, подивіться, скільки їх тут, ще вони будуть. Ми заберемо тільки ті, які побільше. Ось такі. Дивіться, гарні, ті нехай ростуть. Так, забираємо. Ось ці, напевно, я візьму. Такі величенькі. Ось тут, бачите, вони теж є. Ось так. Візьмемо ці. Хоча не знаю, напевно, можливо, трошки треба почекати, поки вони підростуть. Ось тут теж яка виросла гарна глива. Ось така. Так, забираємо. Ось тут знизу, дивіться, ось такі. Так. Ось ці. Ось такі. І ось тут подивіться, скільки їх повиростало. Ось вони. Ну, це, напевно, маленькі, ми не будемо брати. І опеньки тут зимові, до речі, є. Ось дивіться, яка пачка Просто глив яка. Це ми заберемо. Ті маленькі я залишаю, ці залишаю, нехай ростуть. Ось, і ось тут, напевно, трошки треба перерядити гливи. Забрати ось такі чудові. Так, ось таку купу я заберу, буду їх розбиратися з ними. Так, і ось ці теж заберу. Там ще знизу є, але нехай ростуть, виростають. Ось подивіться, скільки тут вже грибів зараз. Так, там вже щось стареньке, ось і ніби все. Ну, тут маленькі залишилося, я їх залишу на наступний раз. Я трошки набрав кошик, бачите, грибів скільки. Тепер буду чекати, поки ці підростуть, і доведеться через тиждень, напевно, ще раз сюди йти. Так, я сподіваюся, що морозів не буде, то гливи будуть. Так, дякую, ідемо далі. Ще вам покажу краєвид цього озера, яке змерзло. Бачите, яка воно зараз. Лід трохи розтанув, видно, але дуже, дуже гарна природа. Подивіться, такий ліс трошки засніжений. Ну і зрозуміло, ми з вами збираємо в такому лісі грибочки. Так, друзі, ну вже кошик такий нормальний, бачите, в гливах і в опеньках. Ну і по дорозі просто трапилась мені, бачите, ще одна рядовка зелена. Ось так виросла. Вже така, напевно, остання, одна з останніх. Ось більше тут не бачу поки що. Кладемо також її в кошик. Що зараз я її трошки обчищу від бруду. Тут, на жаль, я не бачу більше грибочків, тому вже потрошку буду рухатися далі, закруглятися. А це напевно, ну подивимося, рядовка штрихувата. Так, дивіться, прямо виросла біля дороги. Ось одна. Дивіться, яка гарна така. Ось іще одна, мені здається, тут виросла. Ну, така вже. Це я вже не буду брати. Зовсім поганенько. Ось я цю заберу. Зараз обчищаю і рухаюся вже на завершення подорожі. Ну, як бачите, наостанок вже трапляються трошечки рядовок зелених. Я тільки що знайшов. Одну, думав вам вже не показувати, але тут ще дві. Ось такі виросли, бачите. Ще трошки грибів є. Вони ростуть. Цікаво, напевно, мені завтра треба буде ще раз піти, подивитися, як ці грибочки ростуть і чи взагалі ще є. Тому зараз обчищаємо, дивимося тут ще і рухаємося назад.
Так, знайдено ще одне місце рядовок штрихуватих. Хтось тут трошки потоптав їх, але залишив. Ось одна. Раз. Так, ось друга. Викопуємо її два. Так, трошечки пошкодили. Тепер дивіться, тут є горбочки. Треба перевірити. О, які гарні, дивіться. Які гарні, гарні, гарні. Виросли. Ого! Їх під коренем прямо ось так. Такі дві. Бачите, забираємо їх. 4 штуки. І я тут ще бачив, десь ось тут вони росли. Ось така виросла. Теж її заберемо. Гарне місце. О, от ось ще, дивіться, ще одна рядовочка. Ось такі рядовки або підзеленки, які їх багато називають. Ось так. Трошки зібрали, зараз обчищаю. Я ніяк не можу, мені вже тут залишилося до машини два кроки, але от трапляються і трапляються. Бачите, ось такий гарний кошик виявився сьогодні у нас такий різноманітний. Думаю, друзі, на сьогодні досить. Треба щось залишити, по-перше, на завтра. Якщо не буде дощу і сильного снігу, то обов'язково треба дивитися. А по-друге, вже повний кошик. Давайте дивитися, що я зібрав сьогодні. Так. Ось такий у нас сьогодні виявився кошик, насправді. Так, давайте поближче його посунемо, глянемо, що тут є. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, що є рядовки зелені, так, рядовки штрихуваті, далі зимові опеньки. І сьогодні нам пощастило знайти гливи. Дуже смачні грибочки. Подивимося, як вони підуть на готовку. Ось такий класний, я вважаю, кошик. Давайте трошечки його отак подивимось. О, ось так. Дуже сьогодні гарне різноманіття грибів. Мені здається, ця подорож вдала. Це треба обов'язково ставити лайки, писати коментарі. Дивимося, бачите, ось я ще раз вам його показую. А з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Дякуємо вам за гарні коментарі, дуже позитивні коментарі з попередніх двох відео. Всім дякую грибникам, хто стежить за нами. Пишіть нам коментарі до цього відео, ставте вподобайки. А ми з вами зустрінемося в черговому відео. Пока-пока!